Мої вітання, друзі! Це Ірина Михалевич і це канал Школа писанкарства "Ряст". Сьогодні сімнадцяте липня двадцять п'ятого року. Я поспішаю поділитися з вами пречудовою новиною. Ми поговоримо про колекцію писанок Володимира Ястребова, вкотре згадаємо про дослідника цієї колекції Павла Рибалка, і я розповім про нову, нову працю цього дослідника. Скоро дізнаєтеся деталі. Отже, друзі, якщо ви цікавитеся писанкою, традиційною писанкою, то, напевно, працюєте із першоджерелами. Це найкращий шлях познайомитися із правдивою писанкою, такою, якою вона була в дев'ятнадцятому сторіччі і на початку двадцятого. І, напевно, ви знаєте такі імена, як Хведір Вовк, Микола Сумцов та інші імена дослідників, Олена Пчілка, Пелагея Литвинова-Бартош, можливо, вам відоме це ім'я, Вадим Мицик. Напевно, ви чули і про Віру Манько, і про Марину Верхову, і про Оксану Білоус. Це вже сучасні дослідниці писанки. От, а я хочу звернути вашу увагу на ім'я ось цього дослідника писанки Ястребова Володимира Миколайовича. Ви бачите роки його життя зараз, портрет цього дослідника, археолога, етнолога, який для нас зробив неоціненну справу. Він зберіг для нас особливі писанки. Чим вони особливі? Тим, що, окрім його збірки, більше ніде вони не зустрічаються. Що ж це за писанки? Які сучасні області вони представляють? Чим вони такі відмінні від інших зразків, відомі сьогодні нам? Про це я пропоную поговорити в ось цій короткій нашій розмові. Збірка Володимира Ястребова така вона цікава, справді особлива, тому що в ній є писанки українсько-болгарські. Це селище Вільшанка Кропивницької області. От, є тут зразки, це ви бачите, ось ці п'ять зразків, це сучасна Одеська область. І ось ці дві писанки – це сучасна Миколаївщина. Більше ніде ви не побачите оцих традиційних зразків, які б репрезентували Миколаївську область сучасну і Одеську. Тільки в цій збірці вони є. От, і ви можете бачити, яка Одещина, яка Миколаївщина традиційна писанкова. От, там є у цій збірці сімдесят зразків Кропивниччини, це досі не перейменована Кіровоградська область. Ви можете бачити, які це гарні, самобутні такі взори.
Цікаві. Їх одразу, коли побачиш, то рука свербить написати. Настільки вони неповторні, цікаві. От, бачите, о, багато кольорів на них, по три кольори. От, і вони підписані, з якого села кожна походить. От. Ось ця писанка, наприклад, з Великої Виски, хоча у Ераста Біняшевського ви можете побачити, що вона підписана як Запорізька. Ось ця писанка «Ластівчині хвостики», вона походить із села Івано-Благодатне, це біля Кропивницького. Хоча чимало писанкарок вносять таку невелику плутанину і кажуть, що це писанка Херсонщини. Це все через назву колишньої губернії. А ось ця писанка, чобітки, подивіться, яка оригінальна, цікава. Чобітки біжать по колу, це така сварга, от, обернена сварга. То ця писанка походить із рідного села мого батька, села Березівка, колись Маловисківського району. Ось така цікава. Вони всі дуже цікаві, їх люблять відписувати різні майстрині. От, і це все збірка Володимира Ястребова. Збірка на сьогодні налічує сто двадцять чотири зразки, тобто це замальовки, за якими можна відтворити, відписати писанки. Володимир Ястребов працював викладачем у Єлисаветграді, це теперішній Кропивницький. От, я думаю, що це ім'я і досі маловідоме в писанкарському світі, на жаль. Тож зверніть увагу, і долею цієї колекції вже давно займається, опікується, вивчає цю колекцію Павло Рибалко, це працівник краєзнавчого музею у Кропивницькому. Він етнолог, дослідник писанкарства. От, і крім цієї книжечки пана Павла, є ще книга, яка була опублікована для австралійської громади. І також цим літом, ось сімнадцятого липня двадцять п'ятого року, була презентація у місті Кропивницький в краєзнавчому музеї, де мені пощастило побувати, послухати цю презентацію і отримати в подарунок примірник, примірники <laughs> проспекту каталогу. Зараз я вам його покажу і розповім, чим він особливий, цей каталог. Ось такий проспект. Він в кольорі зроблений. Це формат А чотири, Кропивницький, двадцять п'ятого року. Ось тут є вступна стаття, де пояснюється, що це за писанки. От, це фотографії відписаних писанок за замальовки, за замальовками, тому що оригінали не збереглися до наших днів. Цих писанок Рівно тридцять одиниць. От вони, як правило, такого рожевого або червоного тла. От є і ось такі з чорним тлом. От, це не назви писанок, це Павло Павлович так зорієнтував нас у самих символах, що зображено на писанці. От, і можна побачити відтворені вже зразки. Я їх відписувала впродовж кількох років, працювала, от, писала доти, доки не була задоволена результатом. Тож можете поцікавитися, ознайомитися з цим каталогом, з писанками Бессарабії. Бессарабські писанки – це, звісно ж, українські писанки. От вони входять до нашої золотої спадщини писанкової. От, і ось так вони, отакі вони можуть бути. Чорні, червоні, рожеві. І це суто така серія бессарабських писанок. Наголошую, що це тридцять зразків. І нагадую, що в жодній іншій колекції таких зразків не знайдете. Вони тільки в колекції Володимира Ястребова. От, і Павло Павлович Рибалко зробив цей каталог для того, щоб виокремити цю серію, показати, що в нас є таке явище, як бессарабська писанка. Так? От, Павло Павлович наголошує, що це, тобто мова про що? Швидше за все, це мова про Буджак. От, і таким чином пропонує Павло Павлович ознайомитися з невеличкою частиною спадщини нашого краєзнавця, етнолога, археолога, ученого Володимира Миколайовича Ястребова, якому у цьому році з дня народження виповнюється сто сімдесят років.